На Закарпатті у розпалі щорічна зимова акція «Письменник за прилавком». Стартувала вона першого грудня і вже третій день поспіль в Ужгородській книгарні «Кобзар» відомі закарпатські письменники спілкуються зі своїми читачами, продають книги та роздають автографи. Сьогодні за прилавком Мирослав Дочина зі своїми новими доробками – книгами «Діти папороті» та «Золотий час», які вийшли цьогоріч. Чоловік розповідає, вшосте долучився до цієї акції, але щоразу щось нове та цікаве. А відвідувачі кажуть, такі зустрічі із улюбленими письменниками дають змогу ще краще зрозуміти написане та просто поспілкуватися з автором.
Мега подія, дуже круто, що це роблять, тому що читач стає ближчим до е, письменників, і це надихає. Це «Золотий час», е, откровення карпатського знатника. Дуже цікава книжка. Е, Мирослав публікує деякі уривочки на Фейсбуці, читаєш, зачитуєшся, тому в мене вдома дуже велика колекція книг, взагалі різних письменників, ну, близько ста примірників. Інтернет, соцмережі – це круто, але книжка – це те, що вічне.
Гарно, це добре, що цей місток, книга, читач, автор, ну, він існує, є, і таким чином, завдяки таким акціям, він і, і, і далі підтримується. Такий більш спокійний режим, ритм дав можливість дві книги видати в цьому році. Книги «Діти папороті» і «Золотий час» великими тиражами вийшли, і майже, майже вже, бачите, літку, влітку вийшла «Діти папороті» три тисячі, і вже майже немає. Книга багатовимірна, багатопланова, тут є все. І наша війна, намагання її осмислити не прямолінійно, а ну, що це є, що це є, чому це є, і з чим це є, і наскільки це з нами буде тривати. І е, творчість, і Закарпаття, і природа, і історія, і етнографія, і дух, і кохання, дуже багато кохання.
Цьогоріч акція «Письменник за прилавком» триватиме до п'ятнадцятого грудня. Щодня із чотирнадцятої до п'ятнадцятої години у будній день у книгарню приходитимуть відомі письменники Закарпаття.